Артем Козлов з позивним Ющенко, офіцер із застосування безпілотних літальних апаратів першої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Форпост», долучається до ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Артеме, вітаю вас.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава! Наші глядачі побачили на своїх екранах номер карти та QR-кода. Це означає, що зараз йтиметься про збір для вашої бригади. Тому, будь ласка, розкажіть нам, на що збирає бригада «Форпост» зараз. І ми з глядачами будемо старатися максимально активно допомогти вам закрити цей збір. Тож на що збираєте?
Так, вірно, бригада «Форпост» постійно збирає на дрони, це і мавіки розвідувальні, там аутелі, крила різного типу розвідувальні та ударні, це FPV-дрони, FPV-дрони на оптоволокні, денні, нічні, щоб ефективно нищити ворога. Це засоби РЕБ, як автомобільні, для нашої бронетехніки, для наших там квадроциклів навіть, це так само окопні реби, щоб максимально захистити наших піхотинців, наших військовослужбовців, бо це найголовніше збереження життя. Так само ремонт транспортних засобів, це квадроцикли, це автомобілі, броньована техніка, тому що на війні все дуже швидко нищиться.
Отже, друзі, мета збору 500 тисяч гривень. Уже було зібрано 245, тобто майже половина, і ми з вами можемо допомогти нашим хлопцям, дівчатам, нашим захисникам закрити цей збір, тому що дійсно потреб є багато, гроші потрібні на все, і ми та сила, яка допоможе нашим військовим це зробити. Ваші кілька гривень, вони додадуть і настрою, і сил нашим військовим активніше захищати нас з вами і активніше і результативніше бити ворога. Пане Козлов, давайте зараз поговоримо про оперативну обстановку. Ви наразі перебуваєте на Вовчанському напрямку, то яка вона на сьогодні? Наскільки там активний ворог, наскільки змінилася ворожа активність в порівнянні з попередніми тижнями?
Останні тижні тенденція така, що ворог здійснює наступальні заходи максимально активно, проводить розвідку, дорозвідку, ураження наших логістичних шляхів. Тобто останні тижні обстановка така сама. Незмінна, це тяжка обстановка. Ми намагаємось контролювати там абсолютно всю ділянку фронту і тримати окупантів, не давати їм проходити, але все одно ситуація дуже складна. Якщо брати попередні минулі місяці, там взимку, то було набагато спокійніше, ворог проводив дорозвідку, ворог намагався десь проводити штурмові дії, але все було зупинялося ще на початку, тобто навіть не було можливості просуватися. Зараз потеплішало, зараз вони, ви бачите, перейшли на змінюють тактику, на мотоциклетні штурми, менше застосовують техніку, тому там піхотні штурми якісь малими групами, тому так, дійсно тяжко, обстановка зараз наразі тяжка.
Лінія фронту у Вовчанську проходить по річці Вовча. Чи здійснюють росіяни спроби форсувати річку? Тому що пам'ятаємо, взимку, коли річка була покрита кригою, вони активно намагалися перейти і дістатися ближче до позиції наших захисників. Що зараз?
Дійсно, є така річка, дійсно є у них задача просунутися максимально швидко і максимально близько до річки, форсувати і йти далі. Але наразі ми втримуємо позиції, і у них такої можливості зараз немає. І будемо сподіватися, що ніколи і не буде.
Загалом, якщо говорити про наступальні групи, які формують росіяни для штурмів наших позицій, як змінюється кількість російських штурмовиків, як змінюється оснащення, з якими вони йдуть на штурм позицій, як змінюються підходи до використання цих груп?
Вони дійсно постійно щось змінюють, вони не стоять на місці, в залежності від обстановки, від якихось просувань або чи там якась контратака, оборона, наступ. Тобто вони дійсно головою, ну, останнім часом дуже часто думають, на жаль, для нас, але ми все одно слідкуємо за всіма її тенденціями. Зараз ми бачимо, що це частіше застосовують мотоцикли, квадроцикли різного типу, там двокольосну техніку, тому що вони зрозуміли, що великі механізовані накати це, ну, не є ефективним, тому що вся техніка знищується, вся піхота горить в техніці, потім вони в шоці розбігаються. А на мотоциклах це дійсно дуже швидка рухома ціль, по якій складно попасти як оператору FPV-дрона, так і мінометнику, артилеристу і так далі. Тобто піхоті теж доволі складно вилізти, влучити всю рухому ціль, тому вони часто застосовують. Або в непогоду, коли наші дрони не бачать всього того, що повинні бачити, вони пересуваються пішки малими групами, якісь там ці тепловізаційні плащі використовують від наших термальних камер на дронах. Тому так, дійсно, тактика у них різниця, але задача у них одна – зараз просуватися по флангах, спробувати оточити місто Вовчанськ та спробувати взяти, ну, що ми зараз і унеможливлюємо всіма можливими засобами.
Плюс 30 тисяч гривень є на вашому рахунку. Друзі, дякуємо вам за кожну гривню. Це надзвичайно важлива справа. Я розумію, що сьогодні неділя, можливо, всім хочеться відпочити, розслабитися, але війна триває, триває оборона. Наші бійці, у них немає вихідних на фронті, вони тримають наші позиції, а тому наше завдання максимально активніше їм допомагати, не розслаблятися, а працювати усім заради нашої спільної перемоги. Друзі, будь ласка, долучайтеся, давайте підтримуємо цей збір, тому що це найважливіше, що зараз є, наша підтримка. Пане Артеме, а про мотоциклетні штурми хотіла вас уточнити. Зазвичай яку кількість мотоциклів використовують росіяни під час якогось одного штурму? Мотоциклів, квадроциклів, вони рухаються якоюсь групою чи поодинокі виїзди з різних напрямків? Як це відбувається?
Тактика різна, в залежності від задачі. Якщо ще це штурмові дії на заздалегідь там підготовлені позиції їхньою там артпідготовкою, дронами та т.п., то вони можуть використовувати там 2, 3, максимум 4 мотоцикла, тому що скупчення все одно рухомих цілей, вони їдуть плюс-мінус з одною швидкістю, тому влучити по них вже буде набагато простіше. Тому вони тримають дистанцію, використовують 2-3 мотоцикла, можуть здійснити не декілька таких накатів, і все. Потім вони закріплюються, та піхота, яка висаджується з мотоциклів, з заздалегідь там підготовлених позиціях, я ж кажу, там з скидами, FPV-дронами, артилерією, то потім вже здійснюють підвоз просто на мотоциклах рюкзаків, озброєння, БК, там, провізії і так далі. Тобто все зараз так триває на мотоциклах, у них проходить доволі така тактика працююча, на жаль, але все одно ми робимо все можливе і неможливе, щоб зупиняти навіть якийсь там максимально швидко рухаючийся мотоцикл по полю.
Пане Артеме, ви офіцер із застосування безпілотників в вашій бригаді. Розкажіть, будь ласка, про використання ворогом цього виду озброєння, зокрема під час штурмів, яким чином вони комбінують дронові атаки із мотоциклетними, ну і іншими видами озброєння.
Так, дійсно, вони не стоять на місці. Це найголовніше, що треба враховувати, постійно стежити за якимись змінами в ворожій тактиці застосування БПЛА. Якщо брати штурм, то це може бути там ціла карусель з мавіків, яка коригує вогонь артилерії, яка коригує цю групу на мотоциклах, тому що у них зв'язок по радіостанції і все. Тобто, але вони заводять всі ці групи, супроводжуючи з неба. Тобто один мавік коригує якийсь там один мотоцикл, інший інший мотоцикл, чи два мотоцикли поруч, третій мавік коригує там ворожий міномет чи таку якусь там гаубицю, четвертий мавік працює з скидами, там скидами з заборонених газів, в тому числі по нашій піхоті, і таким чином вони прикривають максимально, ну, роблять, що можуть, щоб цей мотоцикл наблизився максимально швидко та безпечно до наших позицій. Тому так вони комбінують. Це ж саме FPV-дрони, ударні молнії дрони, крила і так далі. Так само зараз активно вони застосовують оптоволокно. Зараз ось ми бачимо теж картину. Буквально сьогодні одна з наших груп розвідки повернулася з задачі і кажуть, що поля вже усіяні цими лесками, як це раніше було на Торецькому, Покровському напрямку. Вона ще такого ми не спостерігали. Зараз, на жаль, та сама картина. Вони б'ють по нашій логістиці, намагаються бити. Ми вже знаходимо шляхи, як з цим боротися. Є деякі засоби, є деякі комбінації засобів. Всього розкривати, на жаль, не можу і не буду, щоб ворог не користувався, але ми знаємо, як з цим боротися. Ми робимо все, щоб наші заїзди, нашої піхоти, там підвоз БК було безпечно.
Плюс 60 тисяч гривень є на вашому рахунку, пане Артеме. Друзі, дякую за те, що ви долучаєтеся. Дякуємо за кожну гривню. Кожна гривня важлива. Неважливо, скільки ви скинете, але важлива саме ваша участь у цьому загальному зборі і загалом у всіх зборах, які проводять наші військові. Ми передаємо, точніше, ці гроші отримують конкретно військові. А тому будьте впевнені, що вони підуть з користю і на ті потреби, які просто зараз необхідно закрити. Пане Артеме, якщо говорити про застосування ворогом дронів на оптоволокні, відомо, що ворог першим почав застосовувати ці дрони, вони їх використовують доволі давно. Чи змінюється тактика застосування, якщо порівнювати от з початком і те, що ми маємо зараз?
Тактика так дійсно, постійно тактика змінюється як і у ворога, так і у нас. Не стоїть на місці ні вони, ні ми, тому що простой якийсь там тиждень-два і все, ініціатива втрачена. Тому так, дійсно, вони застосовують FPV-дрон на оптоволокні на більш такі доцільні, доречні цілі для такого недешевого засобу. Навчити розрахунок, купити цей засіб і так далі. Тому вони коригують з крил своїх зали, орлани, які ми зараз намагаємося активно збивати в нашому українському небі, щоб безпечно пересуватися. Крило висить в повітрі, вони коригують і шукають якусь ціль. В цей час вже FPV-дрон на оптоволокні підлітає до цілі і шляхом коригування влучає в ціль. Там крило надалі проводить розвідку, оцінює ступень ураження, потім вилітає інший дрон, третій, десятий. Так само вони роблять засідки, це просто FPV-дрон на оптоволокні сідає десь в полі на вже заздалегідь розвіданому маршруті, там, де ми пересуваємося, все одно ми не можемо пересуватися, там деякі поля заміновані, дещо якісь там складки місцевості, ми не можемо кататися будь-де, тобто все одно шляхи, ну, до лінії бойового зіткнення вони одні ті самі. Ми намагаємось комбінувати, змінювати, там, доміновувати, розміновувати, але все одно, ну, вони всі шляхи знають, як і ми їх шляхи знаємо. Тому сідає дрон на засідку, просто у нього батарейка там доволі велика, і він може там часами чергувати і чекати ціль. Тому і такі є випадки.
Пане Артеме, я дякую за те, що ви знайшли можливість і долучилися до цього ефіру. Дякую за те, що захищаєте. Подяка від наших глядачів, тому що 80 тисяч гривень вони задонатили вам на потреби бригаді «Форпост». Друзі, ви неймовірні, ви кращі, пам'ятайте про це і не спиняйтеся. Дякую. Артем Козлов з позивним Ющенко, офіцер із застосування безпілотних літальних апаратів першої прикордонної комендатури швидкого реагування бригади «Форпост», був на прямому зв'язку зі студією.